Вітаю всіх глядачів телеканалу НТК. Сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю» ми поспілкуємося із першим заступником голови Івано-Франківської обласної ради Олександром Левицьким. Пане Олександре, вітаю вас у нашій студії. Напевно, розмова для вас очікувана. Звичайно, цікавить думка про голосування, яке нещодавно відбулося у Верховній Раді 16 вересня, закони про особливий статус території Донецька та Луганська, також закон про люстрацію та ратифікацію угоди про асоціацію. Ваше бачення?
Доброго здоров'я, доброго дня, шановна коломийська громада. Дякую за можливість спілкуватися з вами. Ну, бачите, дії кожного високопосадовця, депутата, чиновника, вони мають бути підпорядковані українському інтересу. Зрозуміло, що в умовах агресії, в умовах натиску і злочинного, свавільного, фактично такого, ну, нечуваного натиску Російської Федерації, Путіна особисто, і під його керівництвом все це здійснюється. Ці можливості обмежені внаслідок того, що країна розграбована, Збройні сили фактично знищені. Разом з тим, все одно обов'язок діяти в інтересах цілої громади залишається. І прийняття цих законів, по-перше, спосіб, який це було здійснено, він все-таки викликає запитання, чому ми не можемо бачити, що в цьому законі є такого, де би його треба було приховати результати голосування. Друге, якщо ми вже маємо підозру, а ми всі як громадяни маємо право це аналізувати, значить було що приховувати. Значить, не повністю той зміст, який виписаний, він ну, насправді є таким, як його трактують ті, хто голосували. Я переконаний, що ті, хто не голосували, громада повинна оцінити позитивно, ті, хто голосували, повинна дати негативну оцінку. Чому? Тому що ми даємо статус легалізований тим, хто буде обраний депутатами місцевих рад, ну, на тих дуже специфічних, як на мене, фактично малолегітимних виборах. Друге, ми дозволяємо утворювати оті місцеві міліцейські чи якісь інші формування буцімто для охорони правопорядку, насправді розуміючи, що ми дозволяємо збереження квазімілітаризованих військових формувань. Ми будемо фінансувати з державного бюджету, а навіть не з місцевих бюджетів, потреби і існування цих спеціальних органів влади, спеціальних, ну, фактично окремих територій під контролем сепаратистів-бойовиків, і розраховуємо при цьому, що хтось заявить, що він здає зброю. Кому? Тим органам влади, які там будуть утворені бойовиками? Це, ну, нереально.
Ми дивимося, що буде амністія лише для тих, хто не скоїв важких злочинів. А хто може здійснити досудове слідство, хто може здійснити оте правосуддя у звичайному людському розумінні з тим, аби виявити і в карному порядку переслідувати злочинця. Ніхто не заявить, я був злочинцем, я стріляв, я вбивав мирних громадян, я обстрілював мирні квартали, я стріляв у українських військовослужбовців або у добровольців. Це зрозуміло. Тому моє відчуття, що сценарій Путіна по створенню квазі-Придністров'я намагаються реалізувати. Я визнаю, що у нас немає можливості вести цю війну і в такий дуже бравадний, бравурний спосіб дістати перемогу. Разом з тим, ну, все-таки залишається питанням горе тих матерів, діти яких загинули за кожного з нас. А для чого було допускати ці жертви, якщо ці умови і такий спосіб шукати можливості знизити градус конфлікту, знизити гостроту проблеми, може, можливо, було перед загибелью цих людей. І тому моє переконання, що вкупі оці всі наслідки голосування, разом з тим, як була процедура голосування здійснена, як зараз приховується, як кожен зараз соромиться. Так якщо це такий добрий, корисний, веде до досягнення миру закон, проект закону, саме це голосування, то треба дуже голосно підняти на прапор прізвища тих, хто за це голосував. Але коли журналісти, громадські діячі, активісти патріотичних організацій намагаються дізнатися прізвища тих, хто голосував, то це натикається на велику стіну, на великий спротив і на шалений спосіб засекретити це все. Для чого це робити? Тому моє переконання, Україна мусить мати важелі, президент має всю повноту влади, президент може діяти рішуче, жорстко. Я не бачу нікого, хто би був опонентом досягнення миру, хто би в уряді, ну, у Верховній Раді окремі там комуністи чи інші, щоб не лаяти нікого, не називати інші партії, злочинці, які там ще залишаються, ну, то вони все одно не мають визначального і вирішального впливу на прийняття рішень. Тим більше ми побачили голосування по інших законопроектах, є достатня кількість голосів, які це можуть забезпечити.
Пане Олександре, чи можна припустити, що погрози Путіна, скажімо так, на адресу України були настільки переконливі, що Порошенко пішов на такий крок?
Однозначно, ми вже, для мене взагалі стоїть питання, а чому ми зараз віримо, що оцей закон і це голосування дає нам якийсь шанс? Ми вже один раз робили перемир'я, ми вже другий раз робили перемир'я. Ми скільки разів повірили Путіну, стільки разів він нас використав, обманув, за той час по-новому організував свою агресію і її посилив. Моє переконання одне.
Це точно зле. Це не дає нам можливостей для порятунку. Те, що Путін за 2 тижні, наприклад, він заявив, що він може дойти до Києва, ну, я маю страх, що...
Вже десь в інтернеті, що й до Варшави, і до Бухаресту.
Я думаю, що він може і за тиждень дойти до Києва. І це не тому, що в нас немає зброї, не тому, що в нас немає забезпечення, не тому, що в нас хтось не хоче воювати, або хтось боїться воювати, або немає патріотів, або недоладне військо. Це тому, що він може покласти мільйон своїх солдатів, вистелити ними дорогу, він їх не буде жаліти.
Йому буде не шкодити.
А ми за кожним нашим загиблим тут, приймаючись горем родини, матерів, рідних, близьких, кожна людина, я переконаний, ну, просить, припиніть війну в будь-який спосіб, домовляйтеся, приймайте будь-що, але припиніть війну.
Лише припиніть так.
Сама гірша наша проблема, найгірша біда, що довіри до того, що це стане запорукою зниження оцього конфлікту і його протистояння, зниження гостроти і небезпеки, я не вірю, що відбудеться. Я просто не вірю Путіну. І домовленості, ну, 100 разів і Бісмарк, і Черчилль, і всі інші сказали, що, ну, паперу шкода.
Не варті паперу, так.
Паперу шкода.
Ну, який вихід з ситуації, на вашу думку, і як мало б себе вести Прикарпаття, власне, від вас, як від одного з очільників нашого краю? Думка.
Хотів би дати відповідь, ну, все-таки з другої частини вашого запитання. Ну, вести себе патріотично, не піддаватися на історичні якісь провокації, на претензії, на обурення, на те, щоб Путін мав можливість саме у найпатріотичнішій області, у серці Західної України, там, де народився і жив і діяв Бандера, аби він не міг показувати по своїх каналах, бачите, вже втрачений патріотизм, вже всі деморалізовані, бояться, вже Україна їм не потрібна, вони за свою шкуру бояться. Друге, треба максимально ще раз і ще раз консолідувати зусилля. Я дякую всім громадським активістам, коломийським громадським організаціям, всій області, тим, хто жертвують, допомагають війську, Збройним силам, нашим формуванням Національної гвардії і так далі. Я розумію, що найбільшої пошани, і хотів би висловити пошану тим, хто не нарікає. Чому військо не забезпечено, а чому немає, а чому ще щось. Ми зараз з'ясувати ці питання, не завдаючи шкоди головній боротьбі, не можемо. Розграбували, кожен, хто давав хабаря або радів, що рідний чи близький не пішов служити в армію, бо відкуповувалися, це ж було. То також руйнували армію. Хто бачив, що вивозили плити з аеродрому з якогось, чи руйнували огорожу, чи розбирали будівлі споруди, чи крали кабелі на військових об'єктах, також руйнували армію. Ну то зараз хтось хоче сказати, що він не винен. Цю провину зараз або не шукати, або визнати, що вона на усіх. І я особливо дякую і схиляю свою голову перед тими, котрі приймають цю боротьбу, боротьбу за Україну, втративши своїх рідних і близьких. Уже дуже багатьом людям може бути настільки тяжко і важко на душі, особливо маленьким діткам, котрі залишаються без батьків, що дехто може просто вже сказати, що він не має сили, ну, просто підтримувати цю боротьбу. Але ці люди залишаються, вони залишаються найпатріотичнішими. Вони не скиглять, вони допомагають. Тому я дякую всім, хто робить цю допомогу і її подає. Щодо того, в чому наш вихід? Наш вихід у ще більшому і ще більш відповідальному тиску міжнародного співтовариства. Якщо ми позбавимо Росію можливостей розрахунків через міжнародну платіжну систему SWIFT, якщо знімуть все-таки закордонні країни ембарго з купівлі нафти від країн Близького Сходу, можливо, навіть з Лівії, ми настільки понизимо Росію у її спроможностях і можливостях, що це точно спровокує внутрішній сплеск такий, який не дозволить Путіну продовжувати свою агресію. Разом з тим, ми повинні визнати, що сили Збройних сил жодної держави у світі може виявитись недостатньо, коли країною-агресором буде правити неврівноважений злочинець, який просто, ну я кажу ще раз, у мене таке враження, що він готовий мільйон солдат своїх покласти, вистелити ними дорогу і по їхніх тілах, по їхніх
Пройти до Києва, грубо кажучи.
головах і серцях проїхатися танком. Тому нам треба добре розуміти, що дипломатичні зусилля, спроби переконати і примусити Європу перейти від декларації до допомоги, вони є для нас визначальними, фактично визначальними. Не може бути так, щоб ми чули допомогу, і тут же прем'єр-міністр одної з країн казав, ми не будемо вістрям хрестового походу проти Росії, бо ми боїмося самі за себе. І тут же ця країна блокує доставку навіть нелетальних засобів захисту, таких як бронежилети чи каски. Тому ті зусилля, які прикладаються нашими волонтерами і в місті Коломиї, і в інших місцях, це справжній героїзм. Тому що, ну, я чув один раз таку фразу, і вона для мене дуже разючою залишилася. Все-таки краще купити 10 бронежилетів і 10 касок, ніж робити одну компенсацію за загиблого. Бо ні бронежилет, ні каска не є гарантією, але вони є шансом, який може бути якраз доленосним і вирішальним. Дуже сподіваюся, що все-таки ми зможемо вимолити у Бога рятунку і прощення і припинення цієї війни, що Європа і Америка, і Канада, особливо ті країни, які дуже рішуче стараються нам допомагати, досягнуть успіху. І що тиран, ну, все-таки у своєму народі знайде спротив, знайде засудження і осуд. І ті матері, котрі отримують зараз брехливі свідчення і брехливі пояснення, де загинули їхні сини, маю на увазі росіяни, що також їхня спільна боротьба за мир по всій планеті і всюди, а особливо в Україні, вона також докладеться до наших спільних зусиль.
Що ж, будемо сподіватися на краще. Дякую. Ми спілкувалися із першим заступником голови Івано-Франківської обласної ради паном Олександром Левицьким. Дякую за увагу. До побачення. Дякую.
Миру всім вам!